Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов. Слава Україні! Сподіваюся, у вас все добре. Наскільки це може бути під час війни? А ворог би хотів би, щоб у нас було все погано, але не дочекається. Ми з вами збираємо на РЕБ-системи, які вкрай потрібні на фронті, і, окрім того, на засоби фізичної протидії російським дронам-вбивцям, які працюють на оптиковолоконному з'єднанні. Реквізити в описі до цього відео. Це справді надзвичайно важливо. Що треба зробити, щоб зраду перетворити на перемогу? Ну, ось так я і сформулюю, на правду. Щоб Мюнхенська конференція справді була платформою безпековою, так, платформою, на якій політики відпрацьовують дії з розгрому режиму путіноїдів на Росії, а не такою черговою змовою в стилі 1938 року, коли дорослі люди, розумні, здавалося, подарували Гітлеру цілу країну, яка на той момент називалась Чехословаччиною. І в результаті що отримали? Отримали Другу світову війну у свою хату. І сотні мільйонів вбитих людей. Не лише європейців, до речі. На зв'язку з нами Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю всіх, хто дивиться і слухає.
Слухаючи, до речі, тих, хто слухає, хто має вуха, так? От слухаючи те, що говорять політики на Мюнхенській безпековій конференції, ви для себе зробили висновок, куди рухається світ?
Ну, світ рухається туди, куди ми його ведемо. І я переконана, що на цій Мюнхенській конференції саме Україна продемонструвала, що, перше, в нас є потенціал лідерства, і це час суб'єктності Європи. От, не завжди озиратися на Вашингтон, тому що в Європи є можливості інвестувати більше у власну оборону, і це час брати відповідальність. Були заклики, зокрема, до німецьких лідерів і чинного Шольца, і кандидата в канцлери Мерца. Чи готова Німеччина після виборів нарешті показати, що вони не дивляться на Білий дім, а беруть в Європі, маючи найбільший економічний потенціал, якраз відповідальність. І ви вже знаєте, що Макрон збирає завтра лідерів Європи, будуть представники і Британії, і організації, як Північно-Атлантичний альянс, Марк Рютте. Тобто, з однієї сторони, саме позиція України, що ми не збираємося підтримувати будь-які за нашою спиною домовленості. Ось без нас нічого не буде вирішено, ми на це не погодимося. Вона дала такий позитивний пуш для того, щоб європейці зрозуміли, яку відповідальність вони беруть за власне майбутнє, якщо далі Сполучені Штати Америки, наприклад, переключаться на інший регіон, чи взагалі скажуть, що європейська безпека – це питання платників податків європейців, які мають більше платити на оборону і так далі. Тому в цьому контексті, якщо на початку Мюнхена було дуже багато тривожних сигналів, чи взагалі Путін і Трамп поза Україною і Європою про щось домовляться, чому так поспішають Сполучені Штати Америки, що це хибний крок було дзвонити Путіну, перед тим треба було вжити заходи, як підвищити і посилити санкції, дати Україні більше озброєння, тиснути на Європу, щоб конфіскували активи. І тільки таку зробити ще перед перемовинами якби кампанію тиску на РФ, і тільки тоді вже переходити до фази етапу про щось думати, як там зустрічатися чи говорити і так далі. Тому, в принципі, підбиваючи певні підсумки, я можу сказати, що трохи почали пришвидшено рухатися, шукати європейці свою суб'єктність у вигляді конкретних зобов'язань, плану, який вони хочуть представити Сполученим Штатам Америки, не тільки для того, щоб без них нічого не обговорювали, але й щоб показати, що дійсно Європа має платити більше. Це вже не питання 2%, це вже не питання збільшення фінансування на виробництво озброєнь, не питання блокади російської торгівлі в Балтійському морі.
Ну, тобто питання 2% ми вже проїхали, хоча не всі європейські країни досягли навіть цього параметру. А знаєте, пані Ганно, я от думаю, можливо, в цій історії існує позитивний сценарій, тому що у нас хвиля, емоційна хвиля стосовно там промови Джея Ді Венса, який повчав європейців, так, все це зрозуміло. Але, можливо, це така тактика, насправді, роздраконити європейців, так, витягнути їх з теплої ванни з тим, щоб, слухайте, ну, величезний континент справді готувався до того, щоб відбити можливу агресію Росії і більше допомагати Україні.
Ну, власне, дійсно, ви би бачили емоції зразу і під час виступу, і після, і навіть на другий, і далі будуть обговорювати, але це змусило багатьох європейців серйозно переглянути свою політику і безпеки, і питання інвестицій, і президентка Єврокомісії чітко сказала, що вони будуть шукати механізми фінансування, тому що питання, де брати гроші. Якщо немає політичної волі на конфіскацію 200 мільярдів євро грошей російського центробанку, які додаткові механізми можуть бути, і ці розмови вже в процесі. Чи, можливо, варто створити новий європейський банк з озброєння чи посилення обороноздатності Європи. Тобто ці розмови вже переходять в конкретні плани, і це насправді дуже добре. От, тим більше, що європейці не толерують, коли їм приходять і розказують, що підтримуючи ще й ці праворадикальні партії, які підривають єдність Європи, і коли американське керівництво робить акцент на тих людей, які як там пов'язані з Росією, і в той час заявляє, що не Росія і не Китай є вашою зовнішньою загрозою найбільшою. Шукайте всередині своїх суспільств і ті речі, які ви робите, наприклад, там обмежуєте медіа чи обмежуєте якісь політичні партії. Це було дуже негативно сприйнято, і ми вже потім почули і виступ Шольца, і багатьох інших, як у відповідь. Але що порадили українцям люди? Українцям кажуть, менше емоційно особливо реагуйте, тому що у нас трохи хаос, буде ще більше різних заяв. Ви бачите, що часто заяви суперечать один одним, тому що навіть всередині команди Трампа є абсолютно різні групи з різними інтересами, і поки що немає до кінця виробленої стратегії, відбувається тестування. Тому ваше завдання все-таки спробувати втягнути американців і європейців, щоб вони вийшли на якусь скоординовану стратегію допомоги Україні, не дозволили Росії розсварити європейців з американцями, тому що це один з планів Путіна «America out from Europe». Забирайся там Сполучені Штати Америки з Європи, а ми тут самі будемо вирішувати. Тому що нам потрібно на цьому етапі показати, що є ця трансатлантична єдність і готовність допомагати, навіть якщо ми бачимо, зараз є проблеми, є неузгодження, і дуже багато було взагалі таких вже песимістичних настроїв, що Америка вже фактично цим виступом пішла з Європи, і треба пришвидшувати якісь процеси. Тому для нас, як то кажуть, ми є світовим виробником найкращих дронів в світі. Є. Це є зацікавлення і американців, і європейців. Так, значить, Україна має зараз пояснювати, чому саме наше бачення, як перемагати, воно має лягти в основу майбутніх якихось телефонних дзвінків чи зустрічей, які будуть напрацьовувати ще. Тому що зараз проговорюють про там три етапи, як далі можуть розвиватися події, і кажуть, що найближчі тижні вони є важливі, поки в Трампа є інтерес. От Путін його так само підігріває, думаючи, що в пастці перемовин КГБ школа переможе, я не знаю, там Гарвардську школу дипломатії чи Трампа дипломатію. І тут нам треба чітко розуміти, тому що кажуть, що на засіданні в Макрона завтра мають ухвалити і рішення, зокрема, що якогось спеціального представника, який буде від Європи по цим перемовинам. Але ключове зараз це реальні кроки, які Європа не робила раніше, І вони вже не мають шукати виправдань, чому це не роблять. А це конфіскація 200 мільярдів євро. І навіть
300, вибачте, 300.
ні, якщо ми говоримо про Європу, то у них 200 мільярдів, ще 100 в інших країнах G7 і так далі. Сумарно 300 мільярдів грошей Центробанку. Ті, які знаходяться в Європі, це близько 200, решта ще є в Японії, в США, в Канаді, Британії. І тут якраз важливо показати, що Європа готова. І це, поки ми не кажемо, який це має бути формат перемовин, хто має бути гарантерами, які мають бути безпекові гарантії, які ми хочемо бачити ці troops on the ground, ну, військові місії, який мандат має бути. Тобто ще до цього дуже рано. Але ключове, мені здається, що намагався донести президент України і ми, що, друзі, ми можемо готуватись до перемовин, можемо грати в цю гру, але не забувати, що насправді готуєшся до перемовин, беручи участь в так званих перемовинах, готуйся до великої війни. І це ключовий висновок, тому що і бюджет видатки Росії на 25-й рік, і багато інших процесів говорять, що насправді Росія не відмовляється від своїх амбіцій, а їй потрібна передишка, і вони будуть використовувати, зокрема, цей перемовний розводняк для того, щоб отримати якісь додаткові речі, які, наприклад, пом'якшення санкцій. Якщо дійде до цього моменту, що ось, подивіться, ми перестанемо щодня бомбити ракетами, але давайте уже і будуть, можливо, викатувати якийсь список, або почнуть якось так звинувачувати Україну, щоб інтерес там Трампа через кілька місяців побачити, що ситуація зрушилася з місця, вже не відбудеться, і тоді вже ми залишимося з Європою без Сполучених Штатів Америки.
Я пропоную, пані Ганно, от оцінюючи те, що будуть робити москалі, взагалі будувати зовсім іншу конструкцію.
Але я дуже...
Та нічого вони не будуть робити. Зараз вони блефують і будуть тягнути час. Це, знаєте, це нормальна воєнна стратегія – виходити з найгіршого варіанту і готуватися до нього. Тому, мені здається, що це дуже раціонально, от спробувати витягнути європейців, наших дорогих партнерів, дякуючи їм при цьому за допомогу, з теплої ванни, от відключити ці бульбашки з джакузі, так, і ну, нагадати про... У мене такий афоризм, знаєте, я згадав про те, що північний вітер створив вікінгів. Треба, мені здається, європейцям треба про це нагадати. Але от інколи бувають, так як раніше, знаєте, це означали перегиби на місцях. Я прочитав повідомлення від Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, а в мережі X я зробив скріншот, де віце-президент говорив про те, що американці ніколи не пошлють війська кудись, де не буде американського інтересу, і завершив це невеличке повідомлення тим, що це війна між Росією і між Україною. От що прикро для нас, для українців, що спочатку нам розповіли про Будапештський меморандум і, по суті справи, роззброїли країну, ну, притисли, от затисли, як кажуть, в кутку країну і примусили її роззброїтися. Так, якщо речі своїми іменами називати, а потім кажуть, та ні, це ж війна між Росією і Україною, звучить похабно, тому що, ну, це між вами війна, ви її розбираєтеся. От як зробити так, щоб цей вірус не потрапив в голови наших союзників з європейського континенту? Як ви вважаєте?
Ні, ну в європейському континенті якраз всі розуміють, що треба готуватися до конфронтації або агресії, або війни з не тільки Росією, а вісю зла. І дуже багато вже абсолютно відверто на Мюнхені говорили про роль Китаю, що Китай, який хоче грати чи бути медіатором, насправді на боці держави-агресора. І якщо подивитися кінжали, ракети, дрони, якими Росія вбиває українців і знищує нашу критичну енергоінфраструктуру, то там є багато і китайських компонентів, і забезпечені вони китайськими верстатами, і так далі. Тому насправді європейці, з одної сторони, розуміють, які вже виклики зросли із інституціалізованим альянсом вісі зла, і тут їх просто в Європі досі ще є ті, які десь там, знаєте, на Середземному морі, Західна Європа, які кажуть, що війна для них далеко. А є ті, які розуміють, що війна не те, що далеко, війна вже й триває на їхній території у вигляді підривних дій в Балтійському морі, саботажу, втручання у виборах. Тому зараз якраз навіть всередині Європейського Союзу ми побачимо ті, які вирвалися вже вперед: Данія, Швеція і інші, які ще десь доганяють. І тому тут дуже важливо, що ключові люди, це президентка Єврокомісії, Кая Каллас, Андрюс Кубілюс, вони свідомі загроз і розуміють, що те, що 3 роки російського геноциду, ну, повномасштабної війни, вони не зробили те, що мали робити. І зараз ми навіть деяким американцям, які там звинувачували Європу, що чому вони так мало дають, хоча, якщо подивитися по цифрам, то насправді багато дали так само європейці, але тим не менше, коли навіть вчора на одній вечері звучала така критика, коли американці відверто сказали європейцям, що вам не подобається, що Трамп почав перемовини, вам не подобається, що там він першим подзвонив Путіну, то, будь ласка, беріть відповідальність в свої руки і замість заводів з виробництва мобільних телефонів відкривайте більше заводів з виробництва винищувачів і різних видів озброєння. І тоді і безпекові гарантії також давайте Україні. Тобто, очевидно, нам не хочеться, щоб такі дискусії, тому що вони не на користь України. Але, тим не менше, Нам потрібно пояснити, що в інтересах США поразка Росії, тому що Росія не буде, навіть якщо вона буде дуже ослаблена, допомагати Америці в протидії Китаю. Все, це ідеологічно абсолютно різні держави, світи і так далі. Хоча я розумію, що спокуса є в багатьох домовитися і поза Європою, і поза Україною. Ось, але, як багато хто сказав, ми не допустимо ні Мюнхена 2, ні Ялти 2. І тому треба більше платити. І Україні треба пояснювати, що за 11 років агресії ми не капітулювали перед агресором. Тому зараз і вічним щитом для Європи ми не будемо. Тому давайте зараз тягар, зокрема, видатків на те, щоб завдавати поразку ворога, розділяємо.
Я би, знаєте, я би навіть сказав би Мюнхену 3, тому що був перший Мюнхен, коли Гітлеру подарували Чехословаччину, це не спинило війну. Навпаки, так, підбадьорила головного нациста планети на той момент. Але був ще Мюнхен 2, коли, по суті справи, Захід подарував Росії промову Путіна, після чого сталося вторгнення в Грузію. Це не важливо, це важливо не забути, так? Ну, Мюнхен, я б навіть сказав би 3, Мінськ 3 і Ялта 2. Це те, що людство має упередити. Цього не повинно повторити. Ніколи більше, от як євреї кажуть щодо Голокосту, ніколи більше, так? А скажіть, нам пропонують, ну я так вважаю, політики-оптимісти нам пропонують таку цукерочку. Кажуть, ну да, з НАТО є проблеми, багато країн не хочуть, щоб Україна була прийнята в НАТО, але вам лишається таке привідчинене вікно в євроатлантичну цивілізацію, це вступ до Європейського Союзу. Цукерку таку красиву, з гарною, ну, яка гарно виглядає, пропонують Україні. І тут на авансцені з'являється Орбан, який блокує навіть перший етап початку переговорів. Що там сталося? Це дипломати називають, що Орбан заблокував перший кластер переговорів про, ну, одним словом, рубає і цю ідею, і цю цукерку відбирає у України. Якась реакція на Мюнхенській конференції щодо цього була, тому що це важливо, відбираючи у України політичну перспективу вступу в НАТО, ну, запропонувати хоч щось, хоча б Європейський Союз. Але ми з вами бачимо, що той же Орбан, ну, блокує і цю спробу.
Ну, це не перша спроба Орбана заблокувати. Ось ми бачили перед тим, коли були дискусії ще в 22-му році щодо статусу кандидата для України, потім, коли вже відкривали перемовини і всі кластери. От, і буде, я думаю, ще не одна така спроба. От, головне, що в Європейському Союзі вже навчилися, як вирішувати такі питання, і знайшли формати і на каву запросити, і Мелоні відправити поговорити. Тому зараз дуже чітко, зокрема, і присутні американці на Мюнхені, вони сказали, що ми не знімаємо НАТО з порядку денного. Це і Ліндсі Грем, і багато інших говорили. Просто це не зараз, тому європейці мають пришвидшено взяти Україну в Європейський Союз. От, і були дискусії, чому це вигідно Європейському Союзу зараз. І мені здається, що Орбан часто діє як, там, не знаю, проксі Кремля, але тут, я думаю, ще їхні інтереси – це коли в Україні обговорюється питання взагалі припинення транзиту нафти, і якраз це зачіпає інтереси Угорщини, бо коли ми зупинили транзит газу з 1 січня 2025 року, то це зачепило Словаччину. І вони досі не, як то кажуть, не відмовилися від ідеї тиску на Україну, і через різні європейські кабінети ходять, і має бути на наступному тижні обговорення, зокрема, із наш міністр енергетики їде до Брюсселю, де вони таки хочуть, щоб Україна повернула транзит газу і не заборонила транзит нафти. Тому тут угорці і словаки, Фіцо і Орбан, як така парочка, діють скоординовано, тому що, мабуть, дуже солодко ці всі транзити для них у вигляді, я не знаю, відкатів чи ціни спокусливі. Тому вони використовують це як шантаж. І Україна повинна чітко, скажімо, через наших уже європейських партнерів, які розуміють, що зараз відбувається, яка непроста ситуація із Сполученими Штатами Америки, якраз тримати цю єдність, в чому й був заклик, що Європейський Союз не може бути такою, знаєте, я не знаю, какафонією 27, які щось різне хочуть, коли ми говоримо про спільну безпеку.
А були сподівання щодо Мюнхенської безпекової конференції, що там буде все ж таки відпрацьовано якийсь консолідований сценарій, як тиснути на Путіна, як тиснути на Росію з тим, щоб змусити їх припинити війну. А наскільки це реалістично з огляду на вже все побачене і все почуте?
Ну, я б сказала, що є ті, які розуміють, що Путін не зупиниться, і треба серйозно готуватися до того, що буде атака на одну з країн НАТО, і в них вже є і реби, і дрони, і це ті моменти, коли країни-члени НАТО не мають цього досвіду, який є в Україні, який відтестувала Росія з Китаєм, з Північною Кореєю і так далі. І тому люди усвідомлюють, які загрози можуть бути навіть в цьому році. Але інші вважають, що ні, все буде далі обмежуватися Україною, і треба розробити, зокрема, підходи, і проговорюють такі три етапи як далі, скажімо, з росіянами вести перемовини, як завершити війну в такий спосіб, що знову не почалася. Ну, перше, це такий якби pre-negotiation, ще перед будь-якими перемовинами треба посилити Україну. Тому що якщо зараз не зміцнити наші позиції на полі бою, економічно, не здійснити більше тиску на Росію, то це означає, що ми не готові до серйозних якихось перемовин з позиції сили, міці. І от ще перед перемовинами треба кілька зробити серйозних кроків, і це так само активно проговорюється, які це мали бути кроки. Ось перед тим, як переходити до цього питання ceasefire чи припинення вогню, припинення ракетних обстрілів, ось який передбачає теж там кілька етапів, як, зокрема, і відправка військ в Україну, різні мандати проговорюють, хто це має бути, де вони мають знаходитися, яка конкретно місія. І під час, от, зокрема, цього припинення ракетних обстрілів, бойових дій, питання повернення дітей, депортації, питання звільнення полонених, і дивитися наскільки і безпекових гарантій, реальне обговорення для того, щоб зрозуміти, наскільки Росія на цьому етапі не буде порушувати домовленості, як це було під час Мінську-1, Мінськ-2. От, тобто різні формати обговорюються, аналітичні центри працюють. Як це забезпечити так, щоб не втратити авторитет ні США, ні Європі? От, і які реальні механізми тиску на Путіна, щоб він розумів, що цього разу йому не вдасться всіх тягти там в Мінськ-3. І які механізми, коли Росія почне це порушувати. І один учасник сьогодні на закритій зустрічі прямо сказав: слухайте, а у вас є політична воля, якщо Росія почне, наприклад, на цьому етапі порушувати домовленості, її будуть дронові атаки. І не тільки в Україну, а дронові атаки на одну з країн НАТО. Ми нарешті будемо збивати ці дрони?
Гарне, <laughs> гарне питання, правда. У нас ну, менше 2 хвилин в ефірі. Ганно, відреагували на удар росіян по Чорнобильській атомній станції? Я читав заяву МАГАТЕ, от як на мене, вона є абсолютно беззубою. Правда, тому що вони там висловлюють не просто там стурбованість, але контекст наступний. Якийсь дрон прилетів, немає ані засудження країни, яка загрожує континенту ядерним інцидентом, цебто Росії. Хоча делегації МАГАТЕ принесли, показали уламки цього дрона, як сказано в заяві, навіть його крила. А вони бачать наслідки, 6-метрова дірка в конфайменті, який будували спільними зусиллями країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, збирали гроші.
А у всіх на очах, ну, по суті справи, вияв ядерного тероризму. Мені здається, МАГАТЕ продовжує гратися в таку нейтральність, знаєте, без жодних засуджень, власне кажучи, ну, того, що ми з вами бачимо і на Чорнобильській станції, і на Запорізькій атомній станції. Ну, в таку політику грає Рафаель Гроссі, в принципі, але як відреагували європейці? Тому що, якщо, не дай Боже, щось станеться в Чорнобилі чи на Запоріжжі, вони це відчують.
Ну, європейці мають відреагувати нарешті жорсткими санкціями проти Росатому. Це раз. Друге, Україна має якраз сказати, ця ядерна ескалація, ядерний терор вимагає присутності військової місії. Тобто має бути контингент відправлено для охорони цих об'єктів разом із додатковими системами протиповітряної, протиракетної оборони. І тому нам треба далі акцентувати, що весь характер російської агресії проти України має це ознаки геноциду. І, власне, щоб зупинити геноцид, тому що це абсолютне зло, яке не може бути прощене. Україна має піднімати ставки, борючись за правосуддя, не ставати на оцю слизьку дорогу, капкан фактично чи пастку перемовин, і чітко говорити, що атаки на ядерні об'єкти, перед тим були так само на трансформатори біля різних атомних станцій, є неприпустимими і заявами не вирішить, а тільки присутніми військовими місіями. І час Франції, зокрема, яка теж ядерна держава і атомна, і вона має нам надати, і вона висловлювала ідею оцю якраз boots on the ground, тобто військових в Україні.
Ганно, дякую. Дякую. Ну і справді важливо нарешті, щоб під санкції потрапив російський монополіст Росатом. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.